Ту-ду-ду-ду-ду. Усім привіт! На канікулах я приїхала до бабусі. Тут дуже багато грибних мі- місць. Тож ходімо зі мною збирати гриби. Я не знаю, давайте шишечки позбираємо. Раз шишечка, два. Дивіться, в кошик всі шишечки зберуться. І додому підемо. Ходімо. Тут, як ви бачите, ми телепортувалися в друге місце. Ми шукаємо гриби. Я знайшла перші гриби. Уху, вони не їстівні. Подивіться, скільки грибів. І вони теж не їстівні. Чого всі гриби тут не їстівні? Ну, грибочки. Ау, ви де? Але ще знаєте, як я в дев'ять ранку мене не можна було розбудити, бо я людинка так. А, дивіться! Це підберезники. Давайте листочки їх виберемо, а як його витягувати за корінь чи за. Я не знаю. А чого він такий дивіться? Я не можу, він такий милий. У нього ще така шорстка. Ну як шорстка, такі ці е, горобочки. Дивіться, це інший, другий. Він трішки так, він тут за мохом росте, я не знаю, як його. <laughs> У мене нема сил. Я знаю, сьогодні молочну кашу ще не їла. Це з откуда у мене будуть? З пряничків. Ідемте далі. По грибочки. Ходімо, ходімо. Так, що у нас тут? Тут, тут, дивіться, тут дуже великий. Так, червоного, да, червоноголовець, як обично оці всі. Його, але він такий великий, що я не знаю, якщо я його витягну. А чого він такий? Чого він такий? Ох. Дивіться, який великий червоноголовець. Але бачите, який він. Весь такий смачний. Але хто знає, що дітям від дванадцяти років гриби їсти не можна, бо вони не переваряють, <laughs> переварюються. Тож, якщо ви хочете одну лисичку спробувати, то це добре. Так. Далі, далі, що у нас є? Ідемте.
Тут дуже багато сосен. Можна було їх обійти, а я їх не знаю, що. Так. Поки я не бачу гриби. Бачу неїстівні гриби. Я ж туди зайшла, я не знаю, що тут наша камера пройде. Ідемо далі. О, тут такий Пінтерест. Ту-ту-ту-ту-ту. Я не знаю, що зробити. Ту-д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 у. Так, ми, ми сюди не танцювати прийшли, а що? Збирати гриби. Ну що тут, тут багато отруйних грибів, але вони дуже лю... Знаєте, до Польщі їхати далеко, а гриби навіть не вміють ходити, а вже приїхали. Дивіться! У них така назва цікава. Польські гриби, але вони їх же треба, наверное, да. Їх зрізати треба, да? У мене є ножичок, але грати ножичком не можна. Дати оцей маленький. Але вони всі такі липкі, то я не знаю. Ну, я думаю, на. Я така. О, дивіться, це польські гриби. Назва прикольна, але вони всі такі липкі. Які я вам покажу. Все при... прилипало. Я зрізала всі грибочки, які залишились за кадром, бо це буде вже дуже довго. Ходімо далі. Так, давайте з ножичком ходимо. Грибів отруйних. Я не знаю, будемо змінювати маршрут, бо тут дуже багато паличок. Паличок, паличок, ідемте. Ми знову телепортувалися. Я вже бачу. Дивіться, це перший за наш похід біленький грибочок. Він такий товстенький, то його, мабуть, треба двома ручками. Отак от. А чо? А чо? Я думаю, вони смачні. Дивіться, це саме перший білий гриб наш. За наш похід. Дивіться, вже корзинка поповнилась біленьким грибочком. Ідемте далі. Так, куди? Я не знаю куди. Туди? Ідемо. О, ось ще один вид грибочків. Хто знає, що це, це моховик. Їх тут двоє, тож будемо зараз їх зрізати. Там... Дивіться, які ще знайшла польські мільйониші. Мені так подобається все мініатюрне і ці такі букетик грибочків. Тож давайте які якось отак от розсортируємо.
Тож це була, да, остання партія наших грибочків. Зараз будемо йти до бабусі та хай перевірить, чи я всі грибочки правильно зібрала. Отруйні, може, якісь набрала. Тож ходімо. Тут вже, дивіться, лісочок такий, соси якісь пробиваються. Ідемо тут ще, ще щось. Тут ще якісь квіточки хай ростуть. Тож пишіть в коментарях, якщо вам сподобався мій похід за грибочками. Па-па-па-па!